Всі добре бачать, що це чорна шовковиця, бо всі дітлахами лазили по деревах, об'їдалися до чи, чи чорноти. Але я скажу, ні, це шовковиця біла. Де ж вона біла, коли ми, ми бачимо нестиглі червоні плоди і стиглі чорні. А справа в тому, що назва біла шовковиця – це переклад з латині морус альба, а є ще морус рубра, шовковиця червона, і морус нігра, шовковиця чорна. Це зовсім різні види. Зазвичай на більшій частині території ми натрапляємо на, на шовковицю білу. Але у неї є дерева з чисто білими плодами і є ще така у більшості випадків з чорними стиглими плодами. Чорні плоди свідчать про те, що плоди накопичують багато антоціанів. Антоціани – це біофлавоноїди з високими протиоксидантними властивостями. І, звісно, у чисто білих плодах цих антоціанів немає, і тому з точки зору медичної ми можемо сказати, що біла шовковиця менш лікувальна для нашого здоров'я, але вона зазвичай більш солодка, і тому з неї краще варити бекмес. Що таке бекмес? Тобто це такий штучний мед. Ми можемо отримати мед від бджіл, а можемо зібрати шовковицю, уварити оцей сок з білої шовковиці, і буде у нас власний мед, який, я кажу, мед, він є мед, що про нього казати, солодка річ. А шовковиця з чорними плодами, ми можемо не тільки насолоджуватися її смаком, але й використовувати для зниження цукру в крові, особливо в сучасному світі, коли дуже багато людей страждають на підвищений вміст цукру, тобто на захворювання діабетом, споживання плодів багатих на антоціани, ми вже сьогодні згадували гумі, садову виргу, лохину, магонію, шовковицю. Треба їсти їх більше, і тоді наше здоров'я буде значно кращим. І я пам'ятаю свого часу, і, мабуть, ви, бо був я ще малий, там мені років шість-сім було, я якось заліз на дерево, наївся стільки шовковиці, ви знаєте, як ми їмо, вона була, мабуть, в пилі. Я її дуже багато з'їв, і в мене трапилося певне, так сказати, з моїм кишківником недобре. Моя мати злякалася, вона вирішила, що у мене дизентерія, повела до лікаря, і той для перестрахування запроторили мене в лікарню інфекційну. І я отак нечаянно, негадано, зовсім безпідставно потрапив в лікарню. Звісно, дизентерії у мене не було, але там був контакт з іншими інфекційними, треба побути на карантині. І от поки ці там чи десять, чи, чи дванадцять днів карантину, я був вимушений сидіти в лікарні, але мийте руки, і тоді у вас проблем не буде.
А ягоду
Можна їсти свіжими, можна її закривати компотом, але все-таки вона недостатньо кисла, і тому в продуктах переробки треба додати щось кисле. Або звичайний лимон, або японську айву, про яку ми поговоримо в одній із наступних передач.
Що скажете про рожеву шовковицю?
І це і чорна, з чорними плодами, з білими, з рожевими плодами, вони належать до виду морусайбо шовковиця біла. І, і, звісно, сортів і добірних форм з, з такими бусковими або фіолетовими плодами менше, ніж чорними, але у більшості випадків вони мають більш м'який м'якоть, вони менш транспортабельні, і тому їх можна, так сказати, споживати тільки з дерева. Зірвав, з'їв і все. Ця ж чорна, якщо ми її зриваємо не в повній стадії стиглості, бо, бо коли вона вже стигла, вона дуже легко обсипається, а коли не обсипається, ми можемо обережно складати в пінетки, вона тоді може зберігатися до декілька діб і транспортуватися на великій відстані. Шовковиця рослина самоплідна і не потребує запильника. Коли ми вирощуємо шовковицю із насіння, трапляються різні рослини щодо сексуалізації. Тобто є чисто чоловічі рослини, є чисто, чисто жіночі рослини, які дають плоди, трапляються чисто чоловічі рослини, їх називають шовкунами, які плодів не дають, і бувають особини зі змішаними типами квіток, де є і чоловічі квітки, і жіночі квітки.
Якось можна відрізнити шовкуна від е, шовковиці?
Звісно, часто люди вважають, а у, у шовковиці є притаманне таке явище, як гетерофілія. Тобто на одному дереві можуть бути і цілісні листки, і дуже сильно вирізані, трилопатеві, п'ятилопатеві, семилопатеві. І інколи вважають, що коли вони сильно лопатеві, ще найчастіше бувають чоловічі чи рослини. От ми бачимо, наприклад, три лопатевий листок і звичайний листок, але всі вони зірвані з одного і того ж жіночого дерева, тобто це не є ознакою її статі. Але у більшості випадків дерева з більш крупними листками зазвичай мають більш крупні плоди. Є такі хвороби, це циліндроспоріоз і інші, що всихають гілки, але зазвичай у більшості випадків садівник-аматор з цим не стикається, і для нього це особливої проблеми немає. Він може цю засохлу гілку вирізати, спалити її, прибрати з саду і все. Звісно, коли мова йде про плантації і там поширився хвороба, то тоді вже виникне питання про хімічний захист. Але цінність шовковиці для аматора саме в тому, що не треба ніяких оприскувань. Ми вирощуємо екологічно чисті ягоди, багаті на біологічно активні речовини. Шовковиця не була високоросла, є дуже хороший засіб, який називається пилка. Тобто ви знижуєте регулярно крону, і коли ви омолоджуєте гілки, то плоди завжди будуть залишатися дуже великими. Бо якщо дерево омоложуємо, гілки нахиляються, не мають великих однорічних приростів, на таких плоди зазвичай дрібнішають, і інколи аматори кажуть, переродилася. Я купила з крупними плодами, а вона стала з дрібними. Ні, просто не, не той догляд, забезпечте світло, поживні речовини, і вона вам віддячить крупними плодами.
Тобто вона плодоносить на однорічному прирості.
Ну, ну ось, смотрите-ка, от ми відриваємо однорічну приростову гілку і бачимо якраз в основі пагона більше ж врожаю зосереджена саме там.
Так, так, бачу. Угу. Ага, значить вона легко піддається обрізанню.
Да. І дуже, коли ми сильно обріжемо, вона може дати прирости півтора, два, три метри, навіть і в такому затяжному рості верхівка навіть не встигає здерев'яніти до осені, взимку обмерзає, але, опять я говорю, все залежить від того, де ви живете, бо різні місцевості бувають.
На півночі інколи бувають такі зими, що шовковиця може підмерзати, але вона швидко відновлюється і нічого страшного. Інше ще можна мати дерева невеликого розміру, це є такі сорти, як, наприклад, Джеральді Дварф, що означає карликова Джеральда, у неї невисока крона, або є декоративна шовковиця сорт пендуля, у неї пониклі гілки, але плоди, звісно, не як у сортової шовковиці, а значно дрібніші, але, як кажуть, смак не має значення, у пендулі вони навіть більш солодкі, ніж у багатьох сортів великої шовковиці. Краще, звісно, обрізати весною, бо їх взиму більшість дерев, особливо теплолюбиві, обрізати не рекомендується, тому що зрізи і у випадку сурової зими можуть і підмерзати, а весною, опять же, у випадку сурової зими, коли щось підмерзло, ми вже бачимо, що треба вирізати, що залишити.